Я дуже втомився, мене щось там багато чого не устраює, мене не устраюють ці задачі і так далі, тому подібне. І я такий його питаюся: ти що, дядя, та ж якась відповідальність, куча людей, які працюють з тобою, е, я, то ти не можеш нас всіх підвести. Він так щось там пише, пише. Йому плевать, вообще плевать. Два роки він працює в компанії. Я думав, що ми там щось. <laughs> Ну, це мої мечты там такі. Сім'я і так далі. А, вообще, вообще плевать. Людині взагалі плевать. Є якесь свої, він щось там. Я думаю, що. Я думаю, це моя догадка. В тому, що він працював ще паралельно на якійсь роботі, і виходить, він не міг дві роботи змістити зараз, йому прийшлося якусь одну вибирати. А так як у нас в останній час дуже багато задач, я думаю, зробив він вибір не в нашу користь. Ну, навіть так, це нічого страшного. Це ж можна було просто написати, що типу, я буду звільнятися, давайте я передам комусь доступи. Бо е, в цілому ми, наші всі ж співробітники не переписують договір, що якщо вони звільняються, то дві неділі він має відпрацювати. Я йому виплачую всі гроші, е, а він просто знаходить мені заміну. Тобто я знаходжу, а він його навчає. Но не тут то було. Одним днем звільнився і все. І зараз навіть не виходить на зв'язок. Два роки ми з ним працювали. Якось так.